Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, прибрав я одного муларда. Це селезень, малуватий. Я тут не буду довго на цю тему балакати. Малуватий. Але все, що виросло, все моє, тому я хочу просто заради інтересу його зважити. От ваги такі в мене на нулі. От. Не дуже він жирний. От. 2,5 кілограма. Повторюсь, не дуже жирний, хоча ви бачили, я годував вареною картоплею, кукурудзяною дертю, рязкою. Ну, 2,5, якщо чесно, я думав, буде менший. Їм приблизно десь півроку. Я знаю, що це багато для качок, але в моїх умовах нормально, я задоволений. Скоріш за все, я на той рік мулардів брати більше не буду. Хоча і я дуже їх люблю, у мене є навіть відео, які качки найкращі для мене в моїх умовах, от взагалі смак м'яса, як їдять, жирні, не жирні, мені з усіх качок найбільше подобаються муларди саме. Але, от як бачите, в минулому році і в тому я вважаю, що просто мені неякісний молодняк попався. От в цьому році навіть ви бачили, в мене є рябий мулард, тобто, ну, скоріш за все, люди десь вдома їх розводять, от, і потім продають. Вони лише на 20 гривень дорожчі від крякаючих качок, але все ж таки. Тобто, хтось скаже, потрібно було годувати комбікормом. Ну, я згоден, але я думаю, це моя суб'єктивна думка, що вони просто швидше б виросли на комбікормі. Тобто, більше вони не були, тому що, ну, от у них генетично не закладено. Це, знаєте, як із мускусними качками, якщо воно, ну, генетично мале, скажімо так, інбридинг там і тому подібне, то як би ви їх не годували чим, то вони не виростуть. Але це мої такі суб'єктивні думки, я задоволений. Дивіться, тушка досить непогана. От, тому, скоріш за все, найближчі дні ми будемо готувати з качок тушонку. Тому що, щоб не прогавити, щоб дуже багато колодочок не було. Ось так от, загалом я задоволений. Гуляємо в обід. Сьогодні купили карасів, от свіжих, і луска. Ну, ви зрозуміли, різні відходи від них. І, як ви знаєте, кури дуже таке полюбляють. Молоді ще не дуже знають, що це, а старі. Там ще щось, якісь відходи столу. Кури таке полюбляють. Ось вони трішки порозбирали.
Ну так. Для цього тут ця миска металева й стоїть. У нас нічого не пропадає. Те, що не поїсть собака з котом, доїдають кури. Ось і зозулясті вже вливаються більш-менш. Так. Прибираю тут у цих кроликів і випустив муху. От погуляти трішки. Тут птицю вже я не тримаю поки що. Ну, така вона красунька. Муха, виходь, покажись, яка ти. Вийди, ану. Ну, покажись, яка ти. Отака муха. Сором'язлива виявилася муха. Нехай трішки погуляє. Я якось так не звертав увагу, у мухи маленькі вушка, а у кроленят здорові. Напевне, від кроля, да, муха? Ух ти ж. Ну гуляй. А я буду в тебе прибирати. І рябчика от випустив тепер після мухи. Такий от він красунчик. Ну, у нього локатори, як ви бачите. Такі, дай Боже. Гарний хлопчик. Він зараз линяє, але видно, що такий він великий. У нього, мабуть, є якісь крові, там мені хтось писав, чи фландер, чи велетень. Ну, але мені все рівно. Головне, що він такий от у мене красунчик і робить гарних кроленят. І багато, да, Рябчик? Ось такий от він, дивіться, який. Трішки погуляй. Є новини по кроликам. Я продав одну кролицю звідси, отаку от сіру, і оту чорнорябу, що в гаражі. В гаражі вже немає кроликів, обидві клітки пусті, а тут залишилося от три красуні. Тобто з першого виводку з 10 кроликів залишилося троє. От, і хочу сьогодні роблю мішанку для птиці і думаю, спробую гарбуз із дертю дать кроликам. Можливо, їстимуть. Ану. О, щось їдять. Ці кролиці молодці, до речі. Гарно їдять. О, їдять. Ох, ви ж такі. Їжте. Дам їм ще от качани кукурудзяні. Вони також дуже гарно їдять. О, на тебе. І потім ще зелені дам.
Ех, ви ж такі. А ви що, бандюгани? Це в мене, друзі, тут, хто, можливо, не пам'ятає, зверху самці. Уже з другого виводку. До речі, їм скоро 3 місяці, потрібно буде зважити їх. От. Я їм не буду пропонувати гарбуз, бо, скоріш за все, вони не їстимуть, вони чомусь буряків не хочуть. Наче я так дав спочатку, поїли, а потім приходжу зранку і всі ті шматки лежать. Я от їм по листочку капусти. Таке вони точно їстимуть. Отак, ще й викинув. На. На тобі. Отакий рябий також красивий. Зараз я їм дам зерна. Кукурудзу в качанах також їдять поганенько. Ну, у мене вибір є, тому нехай. Ну, таке. Друзі, я побілив в цих клітках. Бачу, що, можливо, не дуже воно забілилося, але я думаю, кролики не образяться, ну, для себе хотілося б, щоб було біленьке. Ну, можливо, воно висохне, буде біліше і в цій також клітці. Ну, там от бачите, де все затекло. Тут також от на стіні було. Воно ще не зовсім висохло, я бачу, плями позалишалися, але думаю, що все буде нормально. І тут уже, от дивіться, молоденька курочка сидить, несеться. Ну, ми потім, звичайно, разом з вами зберемо яйця. Дивлюся, гребінець побитий, б'ються, ну нікуди не дінешся, це кури. Випустив качок першими. От поїли гарно. Ось Рудик. Привіт. Привіт. Ох ти ж. Ідіть, нате вам. Нате. Нате. О, так. Муларди прилетіли звідкись. Ідіть їжте. То любили, тепер не дуже. О, блакитний молодець. Отак потрібно їсти. Ідіть. Їжте. Щось Рудик сьогодні занадто такий ласкавий. Рудику, що трапилось? Ти повечеряв. І ще от листя капусти дам. Зараз я випущу і курей, і вони качкам допоможуть. Нате. Ті пішли он на дорогу камінці збирати. А ці все, не знаю, все паруються, але щось нема яйця.
О, зелень залюбки їдять. Що ви розповідаєте? Їжте. Так, подивимося, що сьогодні. О, є. Оце гніздо полюбляють найбільше. Так, одна стара знеслася. Що тут? О. Отак. І тут одне стара знесла. О, і тут. Отак. І тут двоє. О, то сьогодні п'ятеро молодих знеслося. Угу. П'ятеро, так, тут. Ну, тут немає. Ну, так як я й казав, одна та, що була перехворіла, трішки вона в рості так зупинилася, але ось, до речі, вона, що вам видно, в неї гребінець ще такий маленький, загляда. От добре. До речі, сьогодні передивлявся своє відео минулорічне, коли мої Ломан Браун оці були молоденькими, почали нестися. Ну, то яйця були крупніші, ніж оці. Це зовсім прям маленькі. Ну нічого, вони будуть більшими обов'язково. От такий сьогодні улов яєчний. Я дуже задоволений. Випустив і решту банди. Ось вони всі тут. Хто гребеться, хто що робить. Ті побігли он туди, ну я трішки пускаю, там хоч який бур'янець є. Бо тут уже зовсім прям земля. Там Ляля їх контролює. Отак. Он Петько горіхи визбирує. Клич їх, Петько. От. Старі горіхи побив. Отак. Щось та переберуть. І ці от лізуть на горіх. Що їх мане вже на цьому дереві? Курки. Ви чого? М? Красуньки. Отак. Чудні ви. Петюнь. Виспівав тут, ану будеш співати? Петюнь. Ану для глядачів, для наших треба заспівати.
Молодець. Такий ще в нього голос поганенький. Ну, але пізніше буде красивий. Ось так от всі вже набігалися, наліталися. Он гребуться, скубуться. Так от. Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей.